Один день війни Україні коштує сто сорок мільйонів доларів, і нинішня тенденція військових видатків зростатиме. Витрати на безпеку та оборону у дві тисячі двадцять п'ятому збільшаться у порівнянні з минулими роками, кажуть у комітеті з питань бюджету. Під час онлайн-засідання народні депутати обговорили зі своїми європейськими колегами з профільного комітету Європарламенту основні макроекономічні показники державного кошторису двадцять двадцять п'ять. Очікується, що доходи складуть два трильйони гривень, але видатки будуть на рівні три цілих шість десятих трильйона гривень. Найбільше передбачено коштів на забезпечення армії. На це спрямують половину нового держбюджету. Значною за видатками стане й соціальна сфера, хоча її фінансування передбачається скоротити на п'ятдесят п'ять мільярдів гривень у порівнянні з цьогорічним кошторисом. Загалом на соціалку у бюджеті двадцять двадцять п'ять закладено майже чотириста двадцять мільярдів гривень. З них сто двадцять вісім мільярдів підуть на допомогу малозабезпеченим сім'ям. Ще понад сорок два мільярда спрямують на пільги та субсидії. Водночас уряд не планує переглядати прожитковий мінімум. Незмінною залишиться й мінімальна зарплата у вісім тисяч гривень. Держборг, за прогнозами ем ве еф, складе дев'яносто п'ять цілих шість десятих відсотка, а потреба у зовнішньому фінансуванні сягатиме майже тридцяти восьми з половиною мільярдів доларів, каже голова Комітету Верховної Ради України з питань бюджету Роксолана Підласа. За таких умов Україна розраховує на подальшу підтримку міжнародних партнерів.
Ем ве еф та Є С готові покрити п'ятнадцять з половиною мільярдів доларів видатків держбюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Однак є непокритий дефіцит бюджету двадцять четвертого року у розмірі двадцять три і три мільярда, що може негативно вплинути на фінансування соціальної сфери. Задля цього Світовий банк планує створити спецфонд на підтримку України, куди надходитимуть фінансові внески від Канади, Японії та частково Сполучених Штатів.
У звіті ем ве еф ве ве пе у дві тисячі двадцять п'ятому році зросте на три відсотки. Водночас прогноз Європарламенту більш оптимістичний – чотири відсотки. Ці цифри говорять про здатність України досягти певного рівня відновлення навіть попри війну. Проте збереження темпів зростання значною мірою залежатиме від гнучкості української економіки та продовження міжнародної підтримки. Відновлення ж України залежатиме від структурних реформ, зокрема у сфері фіскальної та антикорупційної політики, а також у структурах держуправління.
Бюджет дві тисячі двадцять п'ятого в п'ять і чотири рази більший у порівнянні з двадцять четвертим роком. Дефіцит кошторису наступного року буде нижчим на дванадцять цілих п'ять десятих відсотка. Це гарний знак. Однак, щоб така тенденція збереглася, треба зменшувати соцвитрати. Зокрема, фінансування пенсійного фонду, видатки на який у порівнянні з двадцять четвертим роком знизиться на дванадцять цілих три десятих відсотка.